Доброго ранку! Діти, погляньте-но, хто до нас завітав? Це ж справжній чарівник. У нього є ось така дивомашина, яка створює всілякі предмети. Але вона зламалася і все переплуталось. Давайте ми з вами поглянемо і визначимо, які предмети мають виходити з круглого отвору, які з трикутного, а які з квадратного. Колесо. Якої ж воно форми? Воно кругле, значить, воно буде виходити з круглого отвору. Ось така коробка з подарунком. З якого отвору буде виходити? З квадратного. Він форми трикутної. Штурвал. Якої форми штурвал? Якої вона форми? Квадратної. Шматочок піци. Він трикутної форми. Дорожній знак. Якої форми? Також трикутної. Шахова дошка. Якої форми вона? Квадратної. І м'яч. М'яч у нас круглої форми. Ура! Ми з вами полагодили цю чарівну машину. І чарівник дуже зрадів, що машина вже правильно працює, і вирішив відсвяткувати це зі своїми друзями – зайченям, оленям і бобром. Але магічна машина знову замість частувань випускає лише геометричні фігури. Ми не можемо залишити звірят без гостинців, тому давайте перетворимо ці фігури на ласощі. І в цьому нам допоможуть кольорові олівці та фломастери. Тому давайте зараз розімнемо наші долоньки і будемо перетворювати геометричні фігури на гарний-гарний урожай.
Щоб гарненько перетворити геометричні фігурки на частування для звіряток, нам треба розім'яти наші пальчики і долоньки. І в цьому нам сьогодні допоможе олівець. Отож, беремо олівець між долоньками. Олівець в руці катаю, поміж пальчиків кручу.
Неодмінно кожен пальчик. Будь слухняним, я навчу. Давайте ще раз зробимо. Олівець в руці катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен пальчик. Будь слухняним, я навчу. Давайте уважно розглянемо наші аркуші. Які геометричні фігури ми бачимо? Круг, овал та трикутник. Саме ці фігури ми будемо перетворювати на частування для наших звіряток. Зайчикові треба морквинка, треба його пригощати морквинкою. Яка з цих геометричних фігур найбільш схожа на морквинку? Трикутник. Тому беремо помаранчевий олівець або фломастер і трикутник ось так по контуру наводимо. За бажанням ви також можете розфарбувати його. І ще морквинці треба намалювати гичку. Гичка зеленого кольору. Ось такі лінії. І у нас вже вийшла справжня морквинка для зайчика. А оленятко ми будемо пригощати яблучками. Яка з цих геометричних фігур найбільш схожа на яблучко? Круг. Тому беремо червоний олівець або фломастер. І ось так по контуру спочатку обводимо круг, потім за бажанням можемо його зафарбувати. Так, розфарбували червоне яблучко. І щоб воно було більш схоже на яблучко, треба намалювати паличку, ось хвостик, на якому тримається яблучко, і листочок. І вже кружечок ми перетворили на яблучко для зайчика. А бобра ми будемо пригощати огірочком. Огірочок в нас якої форми? Овальної. Тому беремо зелений олівець або фломастер і наводимо овал спочатку по контуру, потім за бажанням можемо розфарбувати.
Огірочку також можемо додати ось такий закручений хвостик. А ще на огірочку є пухирці. Тому беремо зелений, трішечки темнішого кольору, трішки темніший зелений. Ставимо ось такі крапочки. Частування для звіряток готове. Розфарбовуйте і ви свої геометричні фігури, перетворюйте їх на ласощі для звіряток, фотографуйте та відправляйте мені.